У читальній залі імені Тетяни та Омеляна Антоновичів Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника відбулось передавання до фондів бібліотеки мистецького архіву видатних українських драматичних акторів Івана та Іванни Біберовичів. А напередодні у кабінеті заступника генерального директора бібліотеки Ольги Колосовської відбулося ознайомлення фахівців із цими надзвичайно важливими й цінними матеріалами, фотодокументами родини Біберовичів, видатних діячів українського театру, які упродовж тривалої акторської кар'єри сформували чималий артистичний архів, який по їх смерті дбайливо зберігали представники різних поколінь коломийських родин Курп'яків, Коссаків і Волошинських. Із матеріалами унікального родинного архіву знайомив присутніх гість із Коломиї Богдан Волошинський, член Національної спілки краєзнавців України, дослідник історії Галицького українського театру дев'ятнадцятого-двадцятого століть, автор книги «Родина Біберовичів», що побачила світ дві тисячі двадцять першого року в Івано-Франківську.
Оцифрувати, ми маємо апаратуру дуже хорошу, яка не вплине на стан тих знимочок, і зробити електронну колекцію, власне, того дарунку mm-hmm. родини Біберович. Електронна колекція – це є охоронна грамота. Це є охоронна грамота, вже нічого нікуди звідси не забереться. Воно буде, воно буде представлено, воно буде в загальному доступі.
Наступного дня у читальній залі імені Тетяни та Омеляна Антоновичів бібліотеки відбулось публічне передавання до фондів бібліотеки мистецького архіву видатних українських драматичних акторів Івана та Іванни Біберовичів. Основа цього архіву – збірка давніх театральних світлин, світських портретів, фото в сценічних костюмах, фотосцен театральних вистав за участю акторів і театральних діячів Руського народного театру товариства «Руська бесіда» у Львові. Чин передавання цих безцінних матеріалів присвячено сто шістдесятиріччю створення першого професійного українського театру в Галичині – Руського народного театру товариства «Руська бесіда» у Львові. Відкрив та проводив цей захід генеральний директор бібліотеки Василь Ферштей.
Для українців щось не дуже був і завжди був непростий час. І ми говоримо про сто шістдесят років українського театру в Галичині. Дивно звучить, якщо чесно, то.
Українського Галичина ніби і український театр в Галичині, ніби який ще мав би бути. Але тим не менше, така, така, такі, така наша історія, такі, такі, та, та, така, така, така наша дійсність, і що, що, що ми, що наші, наші попередники, еліта, засновувала український театр в Галичині. І розкриття історичної правди, розкриття те, як воно насправді було, розкриття, розкриття отого шляху дійсно до того світла, до тої правди наших попередників, воно є дуже актуальне. І оця, оця, оця така крихта, крихта отої історії, і оці архіви тих людей, які творили це, оцих, цих видатних людей, які творили, які творили це, цей театр, в той, вони в той спосіб їм зрозумілий, їм, їм, як би сказати, найкраще те, що вони вміли робити, а це є вишуканий спосіб, вони утверджували українство, вони утверджували себе, і, і це є дуже добре. І ми для того, щоб ми, щоб історію, щоб ми, щоб ми могли вивчати цю історію, щоб науковці могли, могли оцінити ці речі, ну, для того існує Національна бібліотека. І вона сьогодні поповнюється такими добрими, добрими документами, добрими архівами. І ще, ще тут я один момент хотів би звернути вашу увагу. Родина вирішила. Родина вирішила, і це дуже-дуже нас, ну, нас тішить це. Тому що родина вирішила не тримати собі десь там в, в надрах, а, а віддати це в Національну наукову бібліотеку. І, і ці, ці архіви, ці документи стануть надбанням фактично нації, чи як, але, але тим не менше науковці отримують доступ, вони отримують державне збереження, державну гарантію. І
Розлогий виступ мав Богдан Волошинський, знаний краєзнавець, родич Біберовичів і дарувальник.
двадцять дев'ятого березня цього року нас кілька тут присутніх в залі брали участь у ювілейній конференції з нагоди стошістдесятиріччя першого професійного українського театру в Галичині. Називався він Руський народний театр товариства «Руська бесіда» у Львові. Відповідно, двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року він виконав на сцені Народного дому, а тут є сьогодні представники гарнізонного будинку офіцерів, і це для них сьогодні, вони сьогодні господарі цього приміщення, саме на сцені того будинку була відіграна вперше професійним колективом українська вистава у Львові. Справді, наша родина прийняла таке рішення, ми цей Родинний скарб не хочемо тримати в себе, ми хочемо його зробити уведеним до наукового обігу, щоб він відтак доповнив фонди Львівської національної наукової бібліотеки імені Василя Стефаника і став невід'ємною частиною нашої збереженої е, культурної української спадщини.
В обговоренні чину передачі фотодокументів архіву Біберовичів та значенні цього для історії українського театру на західноукраїнських землях взяв участь Роман Лаврентій, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри театрознавства та акторської майстерності Львівського національного університету імені Івана Франка, голова театрознавчої комісії Наукового товариства імені Шевченка.
Історія Галицького театру, на жаль, недооціненна. Насправді вона е, не тільки в силу того, що цей театр був бідний, не тільки в силу того, що і Галичина мала дуже, е, українська Галичина мала, скажімо так, дуже тяжку історію в контексті і польського світу, і австрійського світу. Зрозуміло, що ці режими не зацікавлені були в тому, щоб підтримувати українську культуру, і українці існували радше всупереч, а не завдяки. І е, тут є, є що досліджувати, є про що говорити. Але дуже важливо те, що вже навіть після того, як цей театр перестав існувати, його рецепція теж знаходилася під тиском колоніального такого погляду. І радянське театрознавство робило все можливе, щоб ця історія лишалася недослідженою. І архіви були закриті, і преса була в спецхранах, спецфондах. І е, насправді, е, е, на жаль, ця справа тільки почата. Тобто історія цього театру, вона почата з одного боку Пилипчуком, а останній період Оленою Боньковською. І насправді ця середина – це такі, така тера інкогніта. З одного боку ми щось знаємо, бо Чарнецький написав, з іншого боку ще хтось щось згадував, але насправді ми більше не знаємо, ніж знаємо. Тобто це такий материк, який ще ту Атлантиду треба нам відкривати і відкривати. Досліджуючи історію і родини Біберовичів, і досліджуючи історію цього театру, ми не просто коперсаємося в чомусь локальному, ми повертаємо собі оцю несправедливо забуту частину історії. І я ще раз нагадую, що в радянський час її не просто ігнорували, її свідомо замовчували.
Ірина Волицька, заслужена діячка мистецтв України, кандидатка мистецтвознавства, старша наукова співробітниця відділу мистецтвознавства Інституту народознавства НАН України, підкреслила важливість передачі архіву Біберовичів.
Коли ми глянемо на фотографії, деякі фотографії ми знаємо, ну, театрознавці знають. І особливо зараз, коли ми дивимося на ті фотографії, що ми бачимо, яких людей ми бачимо.
Ми бачимо людей шляхетних, інтелігентних, і ми бачимо людей витончених. Тобто у кращих своїх проявах оце і був театр руської бесіди, особливо в той період, який був названий Золотим віком українського театру. І ми мусимо про це наголошувати, ми мусимо про це писати. Надто довго нас упосліджували і упосліджували через театр. Цей матеріал, який, про який ми сьогодні говоримо, який представлений, він дає теж непочатий край роботи і для наших культурологів. Скажімо, завдяки, завдяки цим матеріалам ми, у нас міняється уявлення, наші і стереотипи, і усталені якісь уявлення про дуже багато речей. І ми мусимо про це говорити, що це українська творча, театральна творча еліта. І ми мусимо про це наголошувати і не соромитися того. Попри всі біди, які цей театр переходив. Це еліта наша була, якою ми маємо пишатися. Бо, зрештою, що таке еліта? Зрештою, ми всі погодимося. Це загострене відчуття обов'язку, це загострене відчуття національної гідності, це загострене відчуття сповнення своєї місії, ну і, звичайно, жертовність. Тоді, коли люди не боялися, не боялися випробувань, а справді були жертовними. Будьмо гідними нашої творчої еліти.
Цікавий екскурс в історію театрального життя Галичини та у родовід Біберовичів, відзначаючи вагому дослідницьку роботу Богдана Волошинського, зробив також Роман Горак, письменник, багатолітній директор Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка, заслужений працівник культури України, лауреат Національної премії імені Шевченка.
Ні література, ні образотворче мистецтво, ні музика не зробили стільки, стільки зробив український Галицький театр для підняття національної свідомості і для збереження української ідентичності, як зробили вони. тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Останні дні засідання Руської Ради.
З Коломиї приїжджає невеличка група, здається, чотири артистки з інтелігенції тамтешньої, на чолі з Іваном Озаркевичем. Решта він запрошує із місцевих аматорів, і вони показують Наталку Полтавку. Публіка була у захопленні, і захоплення було не випадкове. Тодішні німецькі і польські театри багато виставляли різних п'єс із народного побуту. Чи в масовій сцені, або в якійсь іншій, обов'язково мусив бути присутній русин. Його виводили як паяца. Він мав викликати сміх і зневагу до української нації. І це робилося свідомо. І тут нарешті побачили благородство людини. Побачили всіх. І все було здивування. Ніхто, чи ми оцінили значення цього театру в минулому? Я думаю, що ні. Ми дуже мало приділяли йому уваги. Наші дослідники це прекрасно знають. Я ніхто не заважав торкатися до справ руської бесіди, до архівних матеріалів. Я брав матеріали і ставив перші свої підписи про використання матеріалу. І тому я думаю і вважаю, що ми маємо ще великий борг перед цими людьми, перед театром руської бесіди. І повинні цей борг якось його ліквідувати, працювати і шукати. А вам, Богдане, дуже дякую за те, що ви таку річ зробили і передали такому мозговому центру, як у бібліотеці Стефаника.
Подія передачі унікального архіву була цікавою для театрознавців, літературознавців, дослідників історії та культури України, для працівників бібліотеки і, звичайно ж, для родини Біберовичів. Передавання мистецького архіву Іванна та Іванни Біберовичів Львівській національній науковій бібліотеці України імені Василя Стефаника допоможе повноцінно впровадити ці пам'ятки української культурної спадщини до наукового обігу, зробити їх доступнішими для сучасних дослідників історії українського театру в Галичині та збагатити джерельну базу для продовження подальших фахових досліджень історії українського театру.